Почали розмову. Хочемо з того, що після останнього масового обстрілу, власне, який додав роботи енергетикам, про що ми розповідали, президент провів нараду з представниками Ради Нацбезпеки, МВС, СБУ, генштабу та розвідки і закликав забезпечити захист енергетичної інфраструктури від російських обстрілів. Як ваше відомство буде посилювати цей захист? Ну, по перше, можу сказати, що після так званих ударів Возмізді, до яких ми були завжди готові. Коли ворог підступно е, знищує не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й житлові будинки. І я хочу нагадати, що спочатку е, повномасштабного вторгнення на територію нашої країни ворогом здійснено вже більше 40 тисяч п'ятисот е, таких ударів, е, знищено е, близько 152 тисяч е, житлових об'єктів, і, і близько 60 тисяч. Е, Об'єктів загальної інфраструктури, і в цих умовах ми разом з силами безпеки і оборони вживаємо заходів щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури. Про такі заходи я, мабуть, не буду сьогодні розповідати, тому що це. Внутрішня наша робота, і головне, щоб ми захистили ці об'єкти критичної інфраструктури. Тож час система міністерства внутрішніх справ в тих містах, де були найбільші такі удари і найбільші наслідки. Після таких ударів ми зробили все для того, щоб наші громадяни почувалися в безпеці раз, могли отримати допомогу у пунктах незламності. В тому числі ми виставили в два рази більше патрулів. В першу чергу в нічний час ми перекрили основні перехрестя для регулювання транспорту. Ну і звичайно, що перше ми пробували і сили державної служби на надзвичайних ситуацій, і національної поліції для того, щоб і затушити пожари, і вчасно разом Службою безпеки здокументувати ці воєнні злочини. Пане Ігорі, тепер якраз про кримінальні провадження за фактами скоєння на території України злочинів військовослужбовцями Російської Федерації, національна поліція відкрила їх вже понад 60 тисяч. Можете розказати про стан справ у цій сфері, і ці злочини будуть розглядатися в Україні. Чи їх буде передано міжнародним структурам наприклад спеціальному трибуналу? І дещо, якщо ви зможете, чи допомагають вам журналісти, тому що журналісти теж ведуть шалену роботу, вони встановлюють, додзвонюються конкретно. Військовим злочинцям з Росії на сьогоднішній день зареєстровано 66 тисяч кримінальних проваджень. Більшість з них це 80% порушення законів та правил ведення війни. Справа тому, що поліція перша дійсно в багатьох випадках приїжджає на місце скоєння цих злочинів, документує. Ну і потім ми передаємо ці матеріали до Служби безпеки України. Щодо е, міжнародного майбутнього трибуналу, то всі матеріали передаються в офіс генерального прокурора. Вони готуються матеріали для того, щоб е, потім суди міжнародних інстанцій, міжнародні суди розглядали в подальшому е, ці справи щодо скоєння злочин воєнних злочин на території нашої країни. Про журналістів не кажете? А, Добре. журналісти допомагають в якийсь спосіб сприяють своїми знаннями і розслідуваннями вашій діяльності. Звичайно, журналісти нам дають дуже багато інформації. Я скажу не і не тільки про журналістів, і про наших громадян. Останні обстріли, які відбулися в нашій країні 9 березня, масований обстріл росіянами, показав, що наші громадяни і наші журналісти вже в це пишуть не в пабліки, а заявляють на лінію 102 Національної поліції. І я вдячний кожному громадянину і, і блогерам, і журналістам за те, що ми навчилися слухати один одного. Ми навчилися протистояти ворогу в такий спосіб. Також пане міністр. А зараз в правоохоронців де більше роботи на нещодавно звільнених територіях, які близькі до фронту, чи насправді розслідування тривають, скажімо, і на київщині? Що є ще справи, які з якими займаються правоохоронці і збирають доказову базу? Ні, ну звичайно, що на київщині ще працюють правоохоронці, але основна частина злочинів воєнних злочинів зареєстрована і здокументована. А на деокупованих територіях на даний момент ще робота триває. Я думаю, що вона буде тривати ще багато багато часу, тому що ворог там стояв достатньо тривалий час. І хочемо вас запитати про гвардію наступу, але перед тим нагадаємо нашим глядачам, що гвардія наступу щодня поповнюється новобранцями. Штурмова бригада Буревій вже декілька місяців тренується захищати українські землі. Підрозділ формують у складі національної гвардії, і нині бійці відпрацьовують штурм та зачистку. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко поспілкувався з бійцями та інструкторами на полігоні. Генерал полковник закликав бійців сумлінно відпрацьовувати. То всі навички акцентував увагу на медицині, адже зберегти життя особового складу найголовніше завдання. раз, два, три, чотири, п'ять. Вони всі зміщаються сюди. Коли ви підірвалися в момент перебіжки, ви не шукали чима, куди впасти. Змінулися так! Далі оборону. Давай, давай. Давай. Ви, по-перше, повинні сказати: е, де саме знаходиться ворог на 12, на час, 11. Куди тобі рухати штурмову групу? Пане міністр, Отже, на початку лютого ваше відомство оголосило набір добровольців до штурмових бригад гвардії наступу. Скільки охочих вже вступили, і як проходять їхні тренування? Ну, по-перше, 28 тисяч заявок від добровольців ми прийняли. В першу чергу заявки проходили через центр адміністративний адміністративних послуг та через сайт відповідний. Звичайно, не всі попадають в ці підрозділи, тому що достатньо жорсткий відпір. Навчання підрозділів, практично всіх підрозділів, ми вже розпочали на полігонах нашої країни, і там не всі витримують, тому що головне і в вашому сюжеті правильно було сказано зберегти життя та здоров'я кожного військового. Від цього залежить і успішність виконання бойових операцій і стійкість цього підрозділу. Тому е, навчання ми проводимо, будемо проводимо проводити його наскільки довгий е, та час, наскільки це буде необхідно для того, щоб ми отримали боєздатні підрозділи Національної гвардії, державної прикордонної служби та національної поліції, які ми всі називаємо гвардією наступу. Я скажу, що підрозділи вже в основному здебільшого сформовані, і на сьогоднішній день ми набираємо вже додатково добровольців для того, щоб мати резерв на майбутнє і на підготовку наших військовослужбовців та працівників. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ми хочемо вас особисто запитати, як триває розслідування щодо загибелі Дениса Монастирського і керівництва МВС, тобто, що ви нам на зараз можете нового повідомити? Дивіться, закінчується експертизи. Це перше. Генеральний прокурор провів на цьому тижні відповідну нараду силовиками. Ви знаєте, що кримінальне провадження відкриті в служби безпеки України та в державного бюро розслідувань. Міністерство внутрішніх справ зі своєї сторони проводить ряд службових розслідувань щодо функціонування, в тому числі щодо функціонування авіаційного парку. Тому я думаю, що після того, як офіс генерального прокурора буде розуміти, що вся робота, яка була нами намічена, виконана у повному обсязі, ми зможемо надати вже загальну картину і результати результати наших розслідувань. Так але дані розшифрованого чорного ящика вже в правоохоронних органах України, так і вони вже з ними ознайомилися, вже долучили до справи. Вони аналізуються на сьогоднішній день да, в загальному контексті. Так, і ще вас хочемо запитати про е 80 тисяч 500 проваджень за фактами мародерства, тобто правоохоронці це зафіксували? Це означає, що це кількість 80 з половиною у нас тисяч мародерів в країні, і як це порівняти? Це велика цифра, це нормальна цифра в воєнний час для будь-якого цивілізованого суспільства, чи це ненормальна цифра. Тобто, чи є такі факти, з чим їх порівнювати ці цифри? Я хотів би всім пояснити, що під назвою Мародерство у воєнний, воєнний стан називаються всі майнові злочини, які скоєні в нашій країні. Це крадіжки, це грабежі і це розбої. Тобто, ми тут говоримо про особливу, особливу кваліфікацію майнових злочинів під час війни. Коли наші люди е, тисячами мільйонами поміняли е, тимчасово місце проживання, як внутрішні переміщені особи, так і наші громадяни, які ви, виїхали за кордон. Насправді таких злочинів зареєстровано е, 90 тисяч на сьогоднішній день. І е, якщо порівняти наприклад з 2021 роком, то практично на 40% це число нижче я маю на зі скоєних майнових злочинів на території нашої держави. Ну і пане міністри, яка в цілому криміногенна ситуація в країні? Взагалі, якщо порівняти початок минулого 22-го року, то кількість злочинів у нас в загальному знизилась на 10%. Звичайно, у нас деякі категорії злочинів, такі як викрадення автотранспорту. Збільшилось, тому що е, у нас тут ворог стояв, і наші машини вивозили в територію нашої держави. У нас збільшилась кількість звичайно, вбивств, тому що ми зареєстрували достатньо багато злочинів проти цивільного населення е, ворогом. Ну і звичайно збільшилось наше крайство, але в нас тут збільшилось і розкриття цих злочинів. Ми маємо захистити кожного громадянина від посягання наших таких ділків, які намагаються військовий час нажитися на наших громадян. В цілому ситуація контрольована кримінальна ситуація в державі контрольована, і органи підрозділи міністерства внутрішніх справ працюють під силу звичному режим. Дякуємо, пане Ігорі, Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.